Доброї пори дня. Я все ще Макарчук Андрій. Так склалось, що я періодично спілкуюся із самими різними людьми, деякі з яких цікавляться математикою. Але навіть серед них я неоднократно помічав таку ситуацію, що вони не завжди розуміють, що таке функція багатьох змінних. І от в даному відео я хотів би попробувати розказати про те, що це таке, як воно працює. Отож, для початку давайте пригадаємо, що таке функція однієї змінної. Оскільки функції багатьох змінних можна розуміти аналогічним чином. От нехай у нас є певні дві величини y та x. І от, якщо зміна x призводить до зміни y, то говорять, що y певним чином залежить від x. Або, іншими словами, y є функцією від x. Це буде в нас якраз типова функція однієї змінної. Як приклад, заварили ви собі кави чи чай і хочете собі кинути цукру, щоб солодше було. І от те, скільки ви... І от залежно від того, скільки ви кинете цукру, буде залежати те, наскільки солодкий у вас получиться чай чи кава. Більше кинете цукру, більш солодким буде, менше кинете цукру, менш солодким. Оце якраз простий приклад того, як працює функція однієї змінної. Є певна величина, яка впливає на певну іншу величину. Із функціями багатьох змінних ситуація повністю аналогічна. З єдиною відмінністю, що тепер в нас не два параметра, а n плюс 1. Там 3, 4, 5, 10 і так далі, тому подібне.
І от є параметр U, x1, x2 і так далі до xn. І от, якщо зміна хоча б одного із параметрів x1, x2, xn призводить до зміни параметра U, то говорять, що U є функцією від n змінних. В даному випадку функцією від x1, x2, xn. А логіка тут повністю аналогічна з тим, як працює функція однієї змінної. От як приклад можна навести таку ситуацію. Уявімо, ви вирішили переїхати в село і завести певне господарство. Нехай це буде птиця. І от ви вирішили оцінити кількість затрат, скільки в середньому ви будете витрачати на корм для цієї птиці. Тут, знову ж таки, недостатньо брати просто кількість голів цієї птиці. Тобто, звичайно, чи у вас буде 10 голів чи 100 голів, то це буде впливати на середні витрати на корм. Але в нас буде ще на середні витрати залежати, впливати, наприклад, вік птиці. Тобто, якщо ми, наприклад, взяли 10 курок, то чи цим курям один тиждень чи один місяць, в нас витрати на корм для них будуть вже теж різні. Далі. Є в нас кількість голів і є вік птиці. Вже дві змінні впливають на середні витрати. Далі. Вид птиці.
Так, для прикладу, 10 одномісячних курей будуть в середньому їсти менше, ніж 10 одномісячних індиків. Тобто в нас фактично получається три змінні. Три параметри, які впливають на витрати на корм. Також на це діло на середні витрати буде впливати пора року. Так, наприклад, якщо ми 10 одномісячних курей будемо тримати в хліві, тому що зима, і що ми 10 одномісячних курей будемо випускати в садок, тому що літо, то тут теж буде витрата на корм буде відрізнятися. Тобто маємо 4 величини, які впливають на витрати на корм для птиці. Тобто в даному випадку, якщо ми на дом відкрили певне господарство зі своєю птицею, то в нас буде як мінімум то витрати на корм для цієї птиці буде функцією від чотирьох змінних. Кількість голів, вік птиці, тип птиці і сезон. От таким от чином працюють функції багатьох змінних. Те, які там приколи появляються, це вже тема зовсім іншого відео, так як там приколів появляється дуже багато. Але суть така. Надіюся, ідею ви зрозуміли. Дякую за увагу.